Привіт! Ми з вами познайомилися з основними законами розповсюдження світла. Закон прямолінійного розповсюдження, закон відбивання та закон заломлення. Давайте з цих тем розв'яжемо задачі. Перша задача. Промінь світла падає на плоске дзеркало. Кут падіння в два рази більший, ніж кут між дзеркалом і променем, який падає. Чому дорівнює кут відбивання? Для початку давайте намалюємо малюнок, де альфа – це кут падіння, бета – кут відбивання і фі – це кут між поверхнею та падаючим променем. Дано. З умови альфа дорівнює 2 фі. Знайти бета. Альфа плюс фі – це 90 градусів, прямий кут. 2 фі плюс фі – це також 90 градусів. Відповідно, 3 фі дорівнює 90. Звідси фі дорівнює 30. Альфа – це 2 фі, тобто альфа – це 2 помножити на 30, дорівнює 60. За другим законом альфа дорівнює бета. Відповідно, бета дорівнює 60 градусів. Друга задача. Знайдіть кут падіння світла
і відносний показник заломлення рідини,
якщо кут заломлення 30 градусів, а кут між відбитим променем та заломленим становить 105 градусів. Також на початку зробимо малюнок. Альфа – це кут падіння, бета – кут відбивання, гамма – кут заломлення та кут фі – це кут між відбитим та заломленим променем. В умову запишемо гамма дорівнює 30 градусів, фі дорівнює 105 градусів. Знайти альфа та відносний показник заломлення. Сума кутів бета плюс фі плюс гамма дорівнює 180 градусів. Це розгорнутий кут. За законом відбивання світла альфа дорівнює бета, тому в формулі можемо бета замінити на альфа. Отримаємо альфа плюс фі плюс гамма дорівнює 180 градусів. Виразимо звідси альфа та порахуємо. Отримаємо кут 45 градусів.
Відносний показник заломлення N21 дорівнює синус альфа поділити на синус гамма. Відповідно, N21 дорівнює синус 45 градусів поділити на синус 30 градусів. Скориставшись значеннями з таблиці, отримаємо N21 дорівнює корінь з 2 або приблизно 1,41. Третя задача. Обчисліть швидкість поширення світла у шматочку льоду. Дано показник заломлення льоду 1,131. Швидкість поширення світла у вакуумі 3 на 10 восьмій метрів за секунду. В невідомо. N показник заломлення дорівнює C поділити на V. Звідси виразимо V. V дорівнює C поділити на N. Підставляємо значення. V дорівнює 3 на 10 восьмій поділити на 1,31. Отримаємо 2,29 помножити на 10 восьмій метрів в секунду. Записуємо відповідь. Четверта задача. Світло переходить з повітря у якесь середовище. Кут падіння світла становить 60 градусів, кут заломлення 45 градусів. Визначте швидкість розповсюдження світла у другому середовищі. Дано кут падіння альфа дорівнює 60 градусів, кут заломлення гамма дорівнює 45 градусів. В1 швидкість світла в повітрі приблизно 3 на 10 восьмій метрів в секунду. Знайти В2 швидкість світла у другому середовищі. N21 дорівнює синус альфа поділити на синус гамма. Також N21 дорівнює V1 поділити на V2. Прирівняємо ці два рівняння. Отримаємо синус альфа поділити на синус гамма дорівнює V1 поділити на V2. Виражаємо звідси V2. Синус гамма помножити на V1 поділити на синус альфа. Підставляємо числа V2 дорівнює синус 45 помножити на 3 на 10 восьмій та поділити на синус 60. Після підрахунків отримаємо швидкість світла дорівнює 2,47 помножити на 10 восьмій метрів в секунду. Відповідь.